Вітаю в студії Ірина Яяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від зе ес у. За вихідні назбиралось багато новин, тож починаємо тиждень з приємного. Пожежа на нафтобазі «Кавказька» триває. В ніч на двадцять третє березня там вибухнув ще один резервуар, який досі горить. Нагадаю, що українські дрони атакували її ще дев'ятнадцятого березня.
Ух, парит, серый.
Внимание всем! Выброс! Произошел выброс!
Ой-ой-ой.
Уезжаем, эвакуируемся. Уезжаем, на выезд, на выезд. Против.
Вот это сейчас бы заехали по десять машин. Ты посмотри, просто день.
ес ес у у взаємодії з ГУРМО, ракетними військами і артилерією мінуснули два ворожих гелікоптера Ка п'ятдесят два та два Мі вісім в Білгородській області ер еф. Ка п'ятдесят два – це ударний вертоліт, який ворог використовує для розвідки та атак цілей на землі. Транспортні вертольоти Мі вісім війська противника використовують для перевезення особового складу та вантажів, а також для підтримання наземних операцій. двадцять першого березня повітряні сили зе ес у знищили особовий склад ворога, зокрема десантно-штурмові групи та операторів бе пе ел а у Торецьку. Місце розміщення сил противника було повністю зруйновано.
The number you have dialed is not available.
А ще двадцять першого березня повітряні сили ліквідували зведену роту забезпечення переправи двісті п'ятої окремої гвардійської мотострілецької бригади у Дніпрянах на ТОТ Херсонської області. За інформацією від Генштабу, у результаті ураження знищено ворожі плавзасоби, військове майно та підсобне приміщення, заповнене технічними засобами. Знищення перерахованого не дозволяє противнику вести бойові дії проти українських підрозділів у цьому районі.
Місцеві мешканці в селі Реп'яхово Белгородської області скаржаться на мародерство російських військових в їхніх домівках. Ну, це так окупанти звільняють свій народ від зайвого.
Ne içeride git de çek.
Вот это вот наши военные зашли домой. Пожалуйста, это дядя Витя Кравченко.
Смотри, что нам.
Вот, все, не знаю, что они искали здесь. Ну как вот дом оставлять вот так вот и уезжать? Пожалуйста, дом закрытый был полностью.
O hele ki şey Svetalı da git durmuştular. Papuşa var mı?
Вот.
Ne pişmişler. Ne aradım burada?
Пожалуйста.
Ne var?
Вон спиртное лежит. Все. Вот это вот наши такие военные молодцы. Защищают нас.
А ще в Білгородській області воїни С С О знищили САУ два С один «Гвоздіка». Розірвало її потужно. Із техніки це не все. Оператори Б П Л А підрозділу «Фенікс» перетворили на металобрухт російський танк та цінний комплекс РЕБ. А бригада патрульної поліції «Хижак» знайшли окупанта, який вирішив пограти в хованки. І відразу його було відправлено до Кобзона.
Ну і до солоденького. Давайте подивимось на кількість мертвих вишкребків зі зведення від Генштабу. І до особового складу доєдналося тисяча двісті вісімдесят чорних пакетів з росіянами. А ще і їх техніка відправилась за ними. А саме було ліквідовано вісім танків, шістнадцять бойових броньованих машин та вісімдесят одну артсистему, ну і, звісно, чотири гелікоптера. На цьому в мене все. Щира подяка З С У за вашу мужність та захист. Ви наші герої. Слава Україні!